Вітаю, Альона.
Знаєте, останнім часом, та й в принципі це, мабуть, ще з початку повномасштабної агресії Росії на територію України, в мережі взагалі гуляли такі ось конспірологічні теорії, можна сказати, і прагнення людей закінчити війну за один день. На вашу думку, наскільки це реально взагалі? Чи в когось є такі важелі впливу на ситуацію в Україні?
Ну, нам зразу даму Пентаклів, яка говорить, що навіть якби зараз дали наказ, точно вона б завтра не закінчилась, бо там є, ем, ну це як машина, знаєте, яка розігнана і її важко зупинити, є ще якийсь люфт, що має відбутися. Так що, на жаль, нам говорять, ну це просто не, не швидкий процес, він довгий і, і взагалі він те, що потребує підготовки.
Угу.
Так що моя відповідь ні, її неможливо зараз закінчити.
Угу. Неодноразово, до речі, кандидат в президенти США Дональд Трамп говорив про те, що він міг би оце от, всю цю війну в Україні нібито закінчити за двадцять чотири години. Важелі впливу на те, щоб, знову ж таки, завершити війну. Чи це все ж таки ці всі розмови маніпуляція?
Ну, більше всього, що це все-таки маніпуляція, тому що умовно він, коли він це говорить, він весь час думає, як його чують, і він говорить те, що люди хочуть чути. Ем, політика <laughs> більш нічого сказати не може.
Угу. Е, якщо ж говорити глобально, то чи вигідне комусь продовження війни в Україні?
Якщо беремо загалом, так, і для всіх, продовження війни в Україні – це те, що веде до колапсу, і воно може затягнути до того, що якимось чином, на жаль, да, всіх нас
Так, так.
посадить, да, на якимось чином тут шут і з'єднання дев'ятки жезлів умовно виснажить нас, крім того, що по шуту тут може бути, що побиває всіх, а крім того, виснаження до такої степені, що взагалі не буде ні сил, ні, ні, ні чим, ні ким і так далі. Так що, якщо глобально, ні, точно вона, вона не потрібна Україні.
Угу. Це ми говоримо про Україну. Якщо говорити про інші держави, наприклад, Європа, Сполучені Штати Америки, ну, Росія, там ясно, що свої вигоди є. Якщо ж говорити про наших партнерів, війни в Україні.
Дивіться, чи зараз вигідно Росія? Зараз Росія на відлюднику, і як би вони там зараз не говорили, все-таки це йде умовно втрата і коштів, і ресурсу, і, і взагалі вони теж, ну, дуже схожа ситуація до української.
Угу.
Дуже схожа. Не дивлячись на те, що їх там багато. Якщо ми беремо саме Штати, я не можу сказати, що їм гірше всіх, тому що якби війна, вона привертає до чогось увагу, при тому можна буде якісь вирішувати свої справи і, в принципі, закривати основне, що йде за цією війною. Так що це такий як механізм доволі цікавий. А якщо беремо Європу, то Європа теж страждає. Європа як жертва того, що відбувається, при тому страждає, ну тут мається на увазі Європа як вся, да? Всередині країни вони від цього всього страждають, втрачають і так далі. І при тому всередині Європи сіється депресія, нам показують. Ну, я думаю, що той страх, тим більше ми знаємо, що там відбувається в Білорусь, да, вони там то підходять до Польщі, то відходять, там у них своя історія.
Так.
І я б теж не сказала, що там таке щастя повне. Ем, та що більшості країнам точно воно не потрібно.
Угу.
Якщо ж знову ж таки говорити про наших партнерів, чи можемо ми сказати, що вони на всі там сто відсотків використовують свої можливості, свої потужності, свою політичну волю задля того, аби припинити війну в Україні, допомогти українцям перемогти агресора?
Ну, звісно, що ні. Там багато хто на цьому заробляє, багато хто якісь дивіденди, і взагалі воно, знаєте, йде по помірності, ні шатко, ні валко. Так що, чи використовують? Ні, не використовують. Ніхто там не використовує всі свої потужності, це неправда.
А що могло б змінити цю ситуацію в глобальному сенсі?
Ну, якісь активні рухи. Із того, що якщо скласти це докупи, то я б сказала, що якби хоч одна країна просто по-справжньому активізувалася і е, почала якось більш активно рухати, закликати і навіть давати приклад, піднялися всі кругом. А то вони, от, хтось отсидівся, хтось відсиді, відстоявся, перечекав і, і так і далі. А потрібно взагалі тут піднятися і стати опліч з Україною. Так що тут якби активні дії і активні рухи, взагалі нестандартні рухи, от хочеться отак сказати правильніше.
Угу. Ми трохи починали е, говорити про те, наскільки Росії зараз вигідно вести війну в Україні. Е, якщо ж продовжити цю тему, то варто зауважити, що попри те, що Росія завдає страшних ударів по цивільній інфраструктурі, по території України, певних просувань значних таких і м, оперативних успіхів на полі бою вони не мають. І оцінюючи поточне положення російської армії на фронті, е, чи шкодує Росія, чи шкодує військово-політичне керівництво країни, що вони взагалі розпочали цю війну?
Ну, це точно була дурня, на, на їхню думку. Це було щось імпульсивне, щось, що зроблено зарано, і Я навіть думаю, знаєте, є таке слово «повелися». Їх якимось чином активізували, і вони повелися на це все, і, зараз, і це неправильні дії.
Угу.
От
Але чи усвідомлюють вони це?
сто відсотків усвідомлюють, і усвідомлюють через нестачу, через кризу, через якісь заборони.
Так.
Да добре вони там усвідомлюють. Щоб нам тут не розказували, е, усвідомлюють вони.
Угу. Які зараз основні цілі Росії по відношенню до України? Чи змінились вони е, порівняно із тими першими початковими цілями перед повномасштабним вторгненням?
Все рівно, да, які основні цілі перемога. От, що хочете, кажіть, а основні цілі перемога. Чи вони змінилися?
Угу.
Ну, звісно, що змінилися. Тут, е, в принципі, зупинитися і підійти з, з якимось іншим боком. Я, наприклад, не здивуюсь, що, ну, із того, що я бачу зараз, що, може, зараз розробили якийсь уже знову політичний план, що якщо не так, то по-іншому, але ми ж знову бачимо, що їм в будь-якому випадку треба перемогти.
А чи прагнуть вони перемовин насправді зараз, попри всі ті заяви Путіна, які він зараз транслює, демонструє е, по відношенню до прагнення нібито завершення війни?
Розумієте, зараз оці перемовини, вони можуть переламати ситуацію і вони можуть діяти просто по-іншому. Це буде та сама війна, тільки під іншим соусом.
Угу.
Е, і ну, їм важливо це зупинятися. Чому? Тому що е, там щось відбувається всередині Росії, е, що зараз вже Росія починає страждати від цього. Ну, зрозуміло, там починає літати і так далі. І це край небезпечно, це, це те, що, вибачте мені, шатає трон.
Чи прагнуть зараз росіяни завершити війну будь-яким способом, чи все ж е, будуть стояти до кінця?
Я все-таки не впевнена, що хтось готовий стояти до кінця. Я думаю, що зараз будуть завершувати через різних людей, через підвищення конфлікту, через більші загрози і так далі, вони будуть, ну, якби зараз бажання і момент зараз якийсь такий, що можна це все закінчити.
Угу. Ми говорили...
Стояти до кінця, я думаю, що ні, бо в них інші, є інший план, у них є якісь нові інструменти, і я, бо я, наскільки розумію, їм вони хочуть більше вже піти туди, в той напрямок.
Угу. Тобто, чи можемо ми говорити про те, що така гаряча фаза війни може завершитися вже цього року?
Ну, тут не факт, немає такого рішення. Тут двійка пентаклів може бути, може ні, ну, на жаль, тому що воно якби не вирішено і не узгоджено. Поки, поки я такої відповіді вам дати не можу.
Угу. Насамкінець також хотілося б поговорити про вплив війни в Україні на світ в цілому. Загалом, як ця війна вплине у довгостроковій перспективі на всю планету?
Грімуча така суміш у нас колесниця і рицарі вогню. Про що це говорить? Якщо це буде довгостроково, це те, що буде розповзатися по всьому світу. Його зупинити не можна.
Угу. Ми розуміємо, що кожна подія має свій позитив, свій негативний бік, навіть такий страшний процес, як війна. Розуміємо, що е, певні якісь позитивні моменти, це ми можемо спостерігати, як би це боляче не було, що це все проходить через кров, через біль, через страх, але тим не менш, українці стали згуртованіші, українці стали витривалішими, сильнішими. Е, і знову ж таки, чи можна говорити про позитивний вплив цієї війни на глобальний світ?
Ну, перше, це, напевно, що все-таки це якась зупинка, зупинка людини, яка е, умовно, да, не, не вміє зупинятися і якби зупини, ну, мені хочеться сказати, що зупинили, зупинять тирана, так, які різними там способами це зупинити тирана, а з іншої сторони, що хорошого, це бачення. В принципі, в світі поміняється бачення, зміниться бачення, що, в принципі, відповідає за небезпеку, навіть десь під це все поміняється, може, якісь внутрішні навіть документи, чомусь питання води буде стояти знову ж із того, що я розумію, можливо, це і зв'язано із тим нашою Каховською, да, і з тим, що ми вибачали, тому що якось небезпека води, небезпека саме, щоб були, був, був певний якийсь об'єм, напевно, води.
Мгм.
І взагалі люди, от як би це не звучало, по вісім чаш нам говорять, що це дорога до просвітлення і дорога до щастя.
Мгм.
Якось Україна змінить кардинально це все. На жаль, це ще через пробування, це ще не все.
А чи Так, а чи запустила війна в Україні якісь такі е, процеси, зокрема в зміні світового порядку?
Ну, в принципі, да, порядок по-новому. Так що так, тут взагалі нові процеси, процеси, яких раніше не було. І якби переусвідомлення цих процесів, при тому їх привести в якийсь упорядкований вигляд, щоб вони, їх можна було коригувати і на них можна більш активно реагувати.
Мгм.
Так що це, ну, це, це взагалі основні процеси, те, що зробила Україна.
Мгм.
Якщо там просто через зміну бачення, да, то тут світопорядок – це те, що приведе до чогось нового.
Мгм. Знову ж таки, про світовий порядок ми неодноразово спостерігали е, абсолютну відсутність дій від таких імпотентних альянсів, як ООН і так далі. Е, чи втратять вони свою вагу після перемоги України у цій війні? І чи є можливість створення нових альянсів у світі?
Чи втратять вони свою вагу? Ну, вони вже, знаєте, якби ефемерні такі залишилися, є назва, немає суті. Вони вже в такому випадку. Чи створиться щось нове? На жаль, я не думаю, що це те, що створиться швидко. Ще має бути якась, пройти довгий період часу, щоб зрозуміти, а що нове ми можемо створити. І,
Угу.
на жаль, я не думаю, що це навіть питання найближчих років. Це щось туди далеко йдуче.
Угу. А, ну, навіть про м, плани України нинішні. Чи має зараз Україна, військово-політичне керівництво України довгостроковий план на цю війну?
Я, на жаль, не можу сказати, що в нас є довгостроковий план. Є якийсь план, який трохи міняється, він весь час такий, я б сказала, живий план, але всі знаходяться в якомусь стані очікування, вибачте мені, що хтось прийде і хтось якось вирішить, як воно буде далі. Так що моя відповідь, на жаль, ні, немає в нас довгострокового плану.
Угу. Якої глобальної зараз тактики притримується Україна? Це гра на виснаження ворога?
Ну, глобальна тактика – це, знаєте, що е, всі разом е, працюють і просто ворог в якийсь момент може закінчитись. Так що, я думаю, так, що це виснаження ворога. Тут е, взагалі тут е, знищення, крім того, е, поміняється якось світогляд, все очікується, да, що е, вони зрозуміють, що щось відбувається не те, і, і крім того, якісь активні дії з їхньої сторони, що вони піднімуться, щось відреагують і, і, і щось поміняють. Так що щось, щось отуди.
Угу. Чи є зараз думки у управлінців України завершити війну будь-яким способом? Чи все ж таки такий варіант не розглядається, а притримується мети завершити е, все в рамках і, власне, тих прагнень, які були на початку повномасштабного вторгнення, кордони дев'яносто першого року?
Ну, зараз про кордони дев'яносто першого ні. Щоб нам не говорили, але це ні.
Я б сказала, що завершити війну не будь-яким способом, а якимось узгодженим способом, от, що він все-таки хоч частково нас задовольняв.
Угу. Е, ну і останнє. Чи можемо ми сказати, що всі представники вищого керівництва України зараз дійсно грають на користь України?
Ну, теж моя відповідь ні. Тут ще зразу нам і місяць, який символізує обман, і зраду, і тут ще таке з'єднання ні. Чи є у нас якийсь крот, чи є хтось, хто проти? Так, є.
Чи дізнаємося ми про нього найближчим часом? І чи отримає він покарання?
Ну, покарання точно отримує. А чи ми дізнаємося, і у нас закохані. Та ці люди видимі, ми їх знаємо, це не одна людина, там декілька їх. Так що там дізнатися ми дізнаємось згодом, але я ще раз кажу, що це не така вже й секретна інформація.
Угу.